Привіт! Тішуся тому, що перший епізод набрав чимало хороших відгуків. Дякую вам. Тож не зволікаємо і переходимо до другого епізоду нашого експерименту. І вже звично почнемо із прикладу української топ-зірки, яка переклала свій старий хіт українською мовою.
Уночі всі міста міцно сплять, а я вже забув, як то спати. І якщо чесно, контроль губити, слова губити, та так це втомило. Ей. І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз, коли ти проходиш поруч, милая.
А експериментувати сьогодні ми будемо із творчістю Земфіри, чиї хіти міцно засіли в наших головах на початку двохтисячних. Сьогодні одразу два її хіти стануть краще, звичайно, за допомогою української мови. Перший хіт – це відома пісня «Мачо». Мабуть, саме про таких хлопців мріяли багато дівчат, уявляючи драматичні історії кохання у своїх головах. Подзвони, буду я чекать, буду знати я, кому довіряти. Підкажи, який мій шлях і на що йти, якщо заперті двері. П'яний мачо лікує мене і плаче від того, що знає добре, як буває. Як бачите, навіть текст, тим паче сенс, майже не змінився. Але тепер він звучить українською мовою, а значить, робить наші думки значно світлішими. А ось другий хіт, який також став об'єктом нашої сьогоднішньої трансформації, звучить значно більш драматично, я б навіть сказав депресивно. Але зверніть увагу, як змінюється не тільки текст, але й сенс, посил, настрій цього відомого хіту, коли він звучить українською мовою. Будь ласка, тільки живи, бо я хочу бути з тобою. Хочу я життя, як рай, і тебе поруч зі мною. Хочеш, будемо разом ми, хочеш, день і ніч без втоми, хочеш, я зберу всі зорі, щоб прокласти шлях. Як на мене, звучить значно більш оптимістично, ніж оригінальний варіант.
Бо Україна – це про життя, це про майбутнє, на противагу тому, що культивують у сусідній недодержаві. До речі, а як би ви переклали назву цього хіта «Хочеш» або «Бажаєш»? Згідно словника української мови, бажати – це про прагнення, про бажання здійснити, одержати, а також про бажання, щоб людина була поруч. Тож я бажаю кожному із нас, щоб близькі люди були поруч і ми разом наближали нашу перемогу. Все буде Україна. До зустрічі!